В польовому таборі колгоспу «Більшовик» на Полтавщині сьогодні незвичайний день. Заступник голови Полтавського облвиконкому товариш Кузьменко вручає ордени Леніна та золоті медалі «Серп і молот» героям соціалістичної праці. Ланкова Марія Тихонівна Плескач. Ланкова Ніна Іванівна Токар. Рекордний урожай виростила в 1947 році знатна колгоспниця-комсомолка. Герой соціалістичної праці Мотря Микитівна Тригор. У відповідь на піклування партії і уряду колгоспники зобов'язались виростити цього року ще вищий урожай. Колгосп імені Хрущова Чернівецької області Олександрі Хорбут за високий урожай 1947 року присвоєно звання Героя соціалістичної праці. На соціалістичні поля Буковини прийшли потужні машини. Вони допомогли молодим колгоспникам достроково закінчити весняну сівбу. Буковинські колгоспники добре оволоділи передовою технікою. На допомогу колгоспам у боротьбі за врожай приходить радянська авіація. В Шполянському районі на Київщині провадять підживлення озимини з літаків. Іде битва за хліб. Колгоспники України з честю виконають слово, дане великому Сталіну. Кадіївський коксохімічний завод Ворошиловградської області. Ставши на передтравневу вахту, колектив заводу зобов'язався дати 1000 тонн коксу понад план. Знатні майстри Володимир Гаврилович Мотін і Лукіян Миколаєвич Новицький. Застосувавши новий метод обезводнювання, вони видали цей кокс на кілька годин раніше строку.
Ідуть ешелони понадпланового коксу. Першотравневий подарунок кадіївських коксохіміків. В театрі імені Лесі Українки на урочисте ювілейне засідання, присвячене 125-річчю з дня народження Олександра Миколайовича Островського, зібрались стахановці, діячі науки і культури Києва. В президії члени ювілейного комітету товариші Пащин, Корнійчук, Юра, Паладін, Тичина, Копиця. З доповіддю про творчість Островського виступив директор Інституту літератури Академії наук Української РСР товариш Білецький. Безсмертні п'єси, створені великим російським драматургом, не сходять зі сцен театрів. Вони справді народні, їх любить і цінує багатомільйонний радянський глядач. Після урочистого засідання колектив столичного театру російської драми показав п'єсу Островського «Таланти і поклонники». В цій п'єсі яскраво відбито боротьбу героїв Островського, носіїв високих моральних принципів, проти темного царства лжи і мракобісся буржуазії. Сходить сонце над безкраїми просторами Азовського моря. Рано вранці виходять в море колгоспні рибалки. Бригадир кращої бригади Федір Артемович Онупрієнко. Минулого року колгосп «Революційна хвиля» здав державі 7 тисяч пудів риби понад план. 12,5 тисяч пудів риби зобов'язались виловити цієї весни колгоспники артілі. Чудовий улов, тільки встигай вибирати рибу. У подарунок першотравню рибалки за кілька днів лову вже виконали свій квартальний план на 250%.
В столиці України на честь 30-річчя Червонопрапорної пожежної охорони Союзу РСР відбувся парад пожежних частин Київського гарнізону. Генерал-майор Булига поздоровив ювілярів і урочисто вручив червоний прапор офіцерським курсам пожежної охорони. Бійці пожежних команд продемонстрували свою майстерність і спритність миттю на висоту шестиповерхового будинку. Стовп води у 40 метрів. Пінялі гасителі вкривають палаючу поверхню і гасять найлютіший вогонь. Озброєна найновішою передовою технікою, червонопрапорна пожежна охорона з честю стоїть на варті радянського господарства.